Так, по колесам. Переднє ліве колесо, е, оригінальний диск, є трохи бадюр, бордюрки на ньому, я думаю, бачите. Е, так, гума двісті сорок п'ять сорок п'ять R вісімнадцять. М, Якраз можемо побачити її протектор. Протектора доволі багато ще, але вона вже трошки старенька, простріскалась. Ну, коротше, на літо ще, в принципі, походить. На літо походить. Так, року випуску тут не бачу. Далі, підкрилок. Підкрилок цілий. Стакан наш зсередині цілий. Пружина суха. Далі, тут підкрилок цілий. Що у нас тут? Тут ніби все сухо. Стойка Сакс вже мінялась. Хороша фірма. Так, далі заднє колесо. Так само бордюрка присутня. Року випуску тут немає на ній. Е, далі підкрилок. Корозії по кромці не бачу. Стойка окей, суха. Знос гуми ніби рівномірний, залишок достатньо. Далі гальма. Гальма, що по тормозам? Колодки відсотків десь двадцять-тридцять, гальмівний диск, ну типу вироботка вже є, в ідеалі можна буде міняти, якщо тим більше будете активно їздити. Вироботка диска, ну, міліметра три. Спереді гальма забув подивитись. Так, спереді гальма. Е, колодка практично максимум, і диск тут мінявся, видно, що він свіжий. Ой, ніде не достану я. Ну, десь міліметр може вироботка. Тобто йому там десь може тридцять тисяч. Коротше, передній гальма окей. Так, ця сторона. Е, так, по зносу рівномірно знос гуми. Що тут по року її? Ну, бордюрка тут трындець. Так, двадцять перший, а ні, двадцятий рік випуску. Болти оригінал. Гальма. Гальма, як і з тої сторони. Зауважень до них немає. Підкрилок окей. Пружина суха. Підкрилок тут добре. Так, що в нас тут? Все брудненьке і сухеньке, це добре. Так, що тут? Ну, всі диски чотири з бордюркою. двадцятий рік випуску. Гуми. Ну, таке вже як не як п'ять років. Болти родня. Підкрилок добре. Стойка суха.